Друзі, всім привіт! Мене звати Ольга, я живу в польському місті Щецин. Сьогодні неділя, дуже гарний день, практично вже вечір. І сьогодні хочемо з вами погуляти по бульварах щецинських, подивитися, що тут відбувається цікавого і як відпочивають щециняни в неділю. Влітку до Щецина переважно приїздить такий лунапарк, і розташовується він над Одрою біля річки. Ось, окрім цього, в нас є ще таке місце, де стоять різні фудтраки. Тут можна щось поїсти, щось випити. Ну, бо переважно люди, коли відпочивають, коли проводять час, власне, в лунапарку, то часом голодніють. Ось тут у нас можна купити запіканки, кебаб, льоди, морозиво, багато морозива. Є різні налисники, є італійська піца. Тут є місця, щоб посидіти, щось з'їсти. Картопля фрі, гофри чи бельгійські вафлі. Хто як це називає? В Польщі це називається гофри. Ну, теж піца, морозиво, хот-доги. Тут теж гофри, солодка вата і різні-різні закуски, страви. Думаю, що кожен тут собі може щось знайти на свій смак. Це у нас оглядове коло. Тут у нас марина. Ось так гарно пришвартовані яхти. Там на острові є міський пляж, але його я покажу пізніше, можливо, іншим разом.
Ну, тут також завжди поряд з каруселями, поряд з такими розвагами завжди є щось поїсти. Розташовані якісь такі або фудтраки, або якісь такі міні-кафешки. Тобто все необхідне для відпочинку тут є. І тут дуже шумно. Сподіваюся, що все-таки моя фурнітура не буде, що моя фурнітура справиться з цим галасом, з цим шумом. Багато дітей, багато дорослих, тому що розваги такі люблять усі, і дорослі, і діти. Я теж люблю покататися. Але моєї улюбленої розваги чомусь цього року немає. Я любила на такому більш екстремальному атракціоні кататися, котрий тут приїздив практично кожного року, а цього року чомусь не приїхав. Але є ось така карусель. До речі, хотіла сказати, що я зауважила цікавого. Тут, бачите, в кожній такій качелі є прапор якоїсь країни. І минулого року, і позаминулого року пам'ятаю, що там серед тих прапорів був прапор Росії. А цього року його немає. Зате є два прапори України і два прапори Польщі. Всі решта прапори по одному. І в мене таке враження, тому що це, по суті, та сама фірма, що була минулого року, вона щороку, мені здається, сюди приїздить, тому що атракціони, вони завжди ті самі. Але в мене таке враження, що оцей прапор Росії зняли спеціально і замість нього дали ще один прапор України. Можливо, я помиляюся, але був, немає, а прапор України був один завжди, тепер два.
Друзі, якщо ви дивилися мої попередні відео, то я показувала, як будували оцей центр науки морської. І тепер вже його, скажімо так, всі зовнішні роботи будівельні вже закінчилися. Він тепер виглядає ось так. Цю огорожу нарешті зняли, і нарешті ми можемо побачити вже, як він буде виглядати, принаймні ззовні. І хочу сказати, що, на щастя, виглядає він не так погано, як всім щецинянам здавалося. Тому що тут, поки цей центр будували, то виглядав він дійсно жахливо. Не було цієї металевої сітки чорної, і він був такий весь дуже помаранчево-жовто-червоний. Ну, це було щось жахливе. Тут були, ну, дуже довго точилися різні розмови, різні сварки в інтернеті, на всіх форумах, на всіх якихось пабліках. Це дуже жваво обговорювалося. Всім це страшенно не подобалося. Ось, до речі, три прапори. І лише тоді, коли це прикрили сіткою, а це, в принципі, було заплановано від самого початку в проєкті, що ці кольори будуть прикриті такою металевою сіткою. Давайте, може, подивимося ближче, я підійду, покажу вам. Ось, і лише тоді це вже почало виглядати так, що людям подобається. Дивіться, за цією сіткою тут такі дуже яскраві кольори. І уявляєте собі, як це виглядало? Бо це дуже великий цей центр, <laughs> його видно практично. Ну, він був як величезний якийсь світлофор з жахливими помаранчево-жовто-червоними кольорами. І, слава Богу, це прикрили. І, скажу вам, кінцевий результат виглядає непогано.
Друзі, далі за морським центром у нас починається така зона по набережній, де є багато різних ресторанів. І ось тут такий цілий корабль-ресторан Ладога. Добре. А ми з вами йдемо далі. Сьогодні приємний теплий вечір, немає спеки. Вдень було 27 градусів, якось так. А вечір такий дійсно приємний. Не є прохолодно, немає такого вітру, як переважно є вітер біля річки. Дуже комфортна температура. Люблю тут гуляти. Влітку тут дуже гарно. І вже не раз говорила, що тут така атмосфера якоїсь такої відпустки, атмосфера, можливо, навіть якогось курорту. Все-таки як багато додає річка такої якоїсь атмосфери зовсім іншої місто. Там концерт зараз, ви, мабуть, не чуєте, але на одній з тих яхт організували концерт. І музику чути на всю набережну. Непогана така рокова музика. Тут кафешки, кафешки. Тут такий офісний будинок, там є і банк, і якісь інші фірми. Я думаю, що таких офісних будинків, там як за кафе стоїть, що їх тут буде більше з часом, тому що мені здається, що це місце настільки перспективне, що тут буде більше будівель.
Хотіла показати ще, у нас тут така машта стоїть. Ця машта залишилася після такого корабля теплоходу капітан К. Матієвич. І цей теплоход колись був для студентів середньої школи морської. На ньому вчилися плавати молоді моряки. Ось у нас є ще академія морська в Щеціні, але теж і середня школа морська. І ну, він вже був старий, тому цей корабель розібрали. А машта залишилася. Машта стояла в різних місцях Щецина, в інших місцях. І кілька років тому її перенесли сюди на бульвари. А тут, друзі, я хотіла вам показати качелі. Качелі дзвігозаври. Ці качелі їздять по цілій Польщі. І це така промоція Щецина. Ну, одним словом, людей заохочують поляків з інших міст, щоб приїздили до нас, до Щецина. Це такі качелі-мандрівники. Це у нас будинок митниці в Щецині. Є митниця, тому що це місто-порт, я вже вам про це говорила. Ось, а тут ми зараз знаходимося теж на такому, в такій зоні, де можна пити алкоголь, принаймні слабий алкоголь, якесь пиво, можливо, вино. Ось так просто сидячи на вулиці. Тому що це єдине таке місце в Щецині, де можна просто сидячи на лавочці випити собі пива. Бо там далі, де ми з вами проходили, де є зона з ресторанами, ну то там тільки в ресторані, в кафешці можна собі купити алкоголю і випити. А ось так, щоб просто сидіти на вулиці, то, звичайно, що це ось тільки тут. Причому, що хотіла сказати, з іншого боку річки пити алкоголь так от вже на лавочках не можна. Тільки з одного боку і тільки ось тут.
Така річ. Що ж, друзі, сподіваюся, вам сподобалася ця невеличка сьогоднішня прогулянка, така літня недільна прогулянка щецинянки, колишньої львів'янки. Якщо так, якщо вам сподобалося, натисніть, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, не забудьте натиснути на дзвіночок, так ви точно не пропустите наступні мої відео. А я всім дякую за увагу. Бажаю всім здоров'я і всього найкращого, миру. І залишайтеся зі мною. Бувайте!